Диванчик Теді зав'язується по бокам. Ось тут вам покажу. Раз, два. І ось тут посередині з'єднуються дві подушечки разом. Тобто можна протягнути через з'єднання. І ось тут уже собі зробити бантик, такий гарний, на який ви спроможні. Ось так. От. І за рахунок цього подушка не від'їжджає назад, якщо у вас диванчик не стоїть без, біля стіни. Е, я бачив моделі в Європі роблять, в Америці, коли отут іде така металева, е, металева рамка зліва, справа і позаду. Прикольна штука, я згоден. Е, але читав відгуки про неї, прям люди писали, що ця металева рамка дряпає дерев'яну підлогу. Ну, я так і думав, що так може бути, але люди самі в коментарях понаписували. Я собі заскріншотив так, для, ну, щоб в мене залишилося. Е, Коротше, це таке рішення, якщо, наприклад, на килим поставити, то така металева рамка буде ок, якщо на дерев'яну підлогу, вона її може дряпати. А ось такі зав'язочки – універсальна штука, і не треба додатково робити упаковку на ось ці металеві тримачі. Тому, як на мене, це теж гарне рішення. Диванчик Теді має ширину два метри, розкладається в спальне місце два на два і дуже-дуже комфортний по посадці. Якщо такий шукаєте, на сайті Soloha є і про нього деталі, а в описі до відео телефончик для зв'язку.